Вітаю! Мене звати Володкевич Олена, і в цьому відео я хочу вам розказати про базові елементи нейрографіки. В нейрографіці виділяють чотири базових елементи – це коло, квадрат і трикутник, плюс нейролінія. Коло, про що воно? Це ресурси, це те бажане, що ми хочемо привнести в своє життя, те, над чим ми працюємо, розвиток, чому ми хочемо дати. Колами ми позначаємо. Коло колами ми позначаємо себе, інших людей, ситуації, ресурси, цілі, бажання. Тобто ж те, що ми хочемо розвивати в нашій ситуації, яку малюємо, в тій темі, в яку ми пропрацьовуємо. Квадрат. Квадрат має, і як і трикутник, має позитивний і негативний аспект. В позитивному ключі квадрат використовується для стабілізації ситуації. Тобто ж там, де нам треба дати таку основу, опору, стабільність, ми використовуємо квадрат. В негативному аспекті квадрат указує на зависання, на якісь блоки, перепони, те, що нам не дає рухатись вперед, те, що ми ніяк не можемо обійти, переступити. От саме такі блоки, да, він і виглядає як якийсь блок, і от ми ним позначаємо якісь блоки. Трикутник. Трикутник в позитивному аспекті – це імпульс, імпульс енергії, поштовх, поштовх до розвитку в чомусь, до поштовх в якійсь діяльності, поштовх для нас особисто, да, такий заряд енергії. Якщо ви дивитесь на нейрографіку з такого аспекту, то це як заряд енергії, який ми можемо використовувати, і цю енергію ми можемо вносити в певну ситуацію. В негативному аспекті трикутник говорить про конфлікти. Гостра, гострі кути, кути говорять про конфлікт, про якісь перешкоди саме конфліктного такого характеру. І останній елемент – це нейролінія. Нейролінія – це нетипова лінія, лінія, яка не схожа на себе в жодному із відрізків. Вони бувають дуже різні, різних форм. В принципі, жодна із ліній не повторює одна одну. І от сьогодні ми з вами зараз спробуємо помалювати нейролінії. Розберемо, які вони, як дати собі можливість робити оцю нетиповість, як привчити свої руки, дати їм волю робити нетипові рухи. І так, приступаємо до малювання нейролінії. Що ж таке нейролінія і яке її покликання? В нейрографіці нейролінія використовується для того, щоб запускати нові нейронні зв'язочки в нашій голові, в нашій психіці. Вони запускаються саме тоді, коли ми робимо щось нетипове, те, що для нас незвично, те, як, те, до чого ми підходимо нестандартно, да, коли ми вивчаємо щось нове, коли, або коли ми робимо щось нове, тоді у нас починають формуватись нові нейронні зв'язки. І от нейролінія – це те нове, що ми робимо, коли малюємо нейрографіку. Нейролінія, вона не типова, тобі ж вона не схожа ні на що. Вона має свій певний унікальний малюнок. Це така вільна лінія, яка не має типового, типової схеми.
От, наприклад, рівна лінія – це типова лінія для нас. Ми звикли малювати рівні лінії. Хвиляста лінія – це лінія, яка має типову повторювальність. Ось така лінія – це також та, що має типову повторювальність. Навіть отака розтягнута, вона має типову повторювальність. Нейрожлінії, вони не нагадують себе в жодному із відрізків, вони не схожі, вона не схожа на себе в жодному із своїх відрізків. Бачите, вони як нові. Я ще порівнюю це, знаєте, наче шляхом черв'ячка, черв'ячок поповз, скажу. Або мурашечка, букашечка якась дорожку протопила. І от вона йшла собі туди, куди хотіла, повзла, повз той черв'ячок туди, куди хотів. І в, в результаті вийшла така нейронна лінія, а ось тут у нас уже нейронний цілий пучечок. І потім ми ці пучечки починаємо скруглювати, якщо це нам необхідно. Але сама суть ось така. Нейролінії можуть малюватись. Це я вам показала олівцем, вони можуть малюватись маркером, олівцем, ручкою, будь-чим, різнокольоровими можуть бути. Стандартно ми малюємо чорні. От, наприклад, вони можуть бути різної товщини. От вам нейролінія намальована маркером, вона більш товста і виразна. Нейролінії можуть перетинати одна одну, вони можуть наче повторювати одна одну, але при цьому, бачите, вони відрізняються по своїй формі. Так ми, наприклад, сплітаємо їх в пучечки, або ще ми це називаємо в нейросіточку. Головний принцип – ми легко їх малюємо, ми їх наче протягуємо. Основні помилки – це коли ми нейролінію малюємо з от такими гострячками. Намагаємось, намагайтесь їх уникати в своїй роботі, тому що це конфлікт, який ви вносите на свою лінію, яку створюєте. Намагайтесь протягувати. Ідея в тому, щоб енергія тікла легко. Ситуація, яку ви промальовуєте, вирішувалась легко, м'яко, во благо для вас. Також моя порада – не робити ці лінії дуже такими завитушними. Не робити ось так, ось так, так. Таким чином ви самі ускладнюєте свій шлях, самі ускладнюєте шлях енергії в малюванні. Тому нейролінія, повторюю, дай ще раз, не типова лінія, якою ми протягуємо енергію, бажане в свою ситуацію. Ось так. Отакі вони основні елементи нейрографіки – коло, квадрат, трикутник і нейролінія.
Ще одна маленька порада від мене: коли малюєте нейролінію, намагайтесь максимально відпустити свій контроль, наче дати волю своїй внутрішній дитині, дитині, яка творить, яка робить щось нетипове, нестандартне, яка робить це легко, відкрито і з задоволенням. Тоді ваші лінії будуть дійсно дуже гарними, нетиповими, унікальними і саме вашими. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Якщо ні, задавайте якісь питаннячка свої, якщо вони у вас виникають в коментарі, буду розповідати далі, знімати вам відео.